Цинічний випадок, який ми маємо зараз на Закарпатті, я хочу розповісти, Тетяно, це просто ну жах. Дуже важливо, тому що ну насправді мова йде про українського захисника, якого вбило ТЦК. Я інакше назвати не можу. Хлопець добровольцем воював в 19-20-х роках у 10-й штурмовій бригаді. Отримав численні тяжкі контузії, які переросли в інсулінозалежний діабет першого ступеня. Мав трьох діток: 6, 8, 11 років. Прізвище його В'ячеслав Бек. Ішов додому, піймали, бусифікували. Ніхто нічого не перевірив, ніхто нічого не послухав. Завезли на Рівенщину, на полігон. Стало погано, через 4 чи 5 днів помер. ТЦК тіло не хочуть доставляти додому. Кажуть, в кращому випадку відправимо як цивільного поштою. Вдумай, людина служила, втратила здоров'я, вами була вбита. Хто після цього вам буде вірити? Хто після цього?